Вітаю вас, друзі! Також вас вітаю цей красивий сорт жасмину садового або чубушнику. Я не знаю, як він називається, цей сорт, але він дуже-дуже-дуже красивий. Я його отримав в одному ботанічному саду, живцем манюсіньким, але подивіться, боже, як красиво. Насправді, понятно, що фото, відео не передає цього кольору, він такого зеленувато, такого чайного відтінку. Дуже красива його така дзвоникоподібна фактура, верніше його форма, вона відрізняє його від цвітіння всіх інших філадельфусів. Що можу сказати? Те, що в нього листя світле, таке світле, світло-салатове, таке навіть, не пам'ятаю, трошки навіть і м'ятне. Стебла в нього сірі, не червонуваті. Подивіться, як елегантно завісають його стебла. Його, в принципі, всі суцвіття, які вони красиві. Аромат у нього дуже приємний, дійсно нагадує аромат жасмінового чаю. Обожнюю його за те, що він не схожий ні на кого. Тобто, подивіться, як красиво, елегантно виглядають його квіти. Якщо їх подивитися ближче, давайте ось подивимося. Вони, бачите, мають таку ще навіть зубчату, зубчату, зуб, зуб, зубчатий край мають вони красивий. Хтось більш махровий, хтось менш махровий. І це прекрасно. Давайте подивимося ще з іншої сторони, як вони цвіте. Він трошки розлягся, можливо, варто було підв'язати, але я хотів подивитися, як він себе буде поводити в своєму природньому середовищі, тобто без ніяких підпірок і так далі і тому подібне. Ось, що скажу вам, гарно зимує, взагалі не обмерзає. Трошки його їла попелиця, але вже нормально. Поки що це як його перше цвітіння, уявіть собі, два роки тому він просто був таким був живцем маленьким, на три вузла. Тому я кажу, коли я продаю вам живці свої, так, це, як правило, рослина одного року, це просто е, два або чотири листка в землі, ось така просто паличка, і потім вона ось за два роки виростає таким чагарником красивим. А як і всі чубушники, саме цей, ну, в принципі, як всі чубушники, він теж буде обрізаний. Коли відцвіте, треба буде відрізати оці всі гілки, які цвіли, а це все інше піде на вкорінення. А що вам ще розкажу цікаво? Те, що в мене близько шістдесяти сортів є філадельфусів, вони всі неймовірно прекрасні, плюс-мінус різні. Я намагаюсь не дублювати схожість, тому що, звісно, в мене було сорок п'ять гектарів, можливо, в мене були б всі на світі чубушники, навіть які трошки по-іншому відрізняються відтінком квіточок. Але, а, Але скажу, що місце не, не гумове і потрібно його берегти. Ось тут він росте в півтіні сливи. Як бачите, він не дуже високий, навіть оригінальний сорт, він десь близько двох метрів був висотою завишки, але такий вже більше міцний. <clears throat> Подивіться ще раз, як красиво, ніби як конвалії. Взагалі, мені його, типу, казали, ніби це як повітряний десант, але оригінатор сорту був Павло, ой боже, як його, не, як, не, Вєхов, це російський, господи, прости мене, селекціонер. А, то а, у цих, у воздушного десанта в нього квіти мають пахнути суницями, вони не махрові. Але ось така ось краса, вона теж варта уваги і, напевно, навіть якщо брати просто от повітряний десант, то у нього, в того сорту, в нього просто дзвоники, не махрові, а тут, бачите, така махровість. Дуже красивий сорт, я вам дуже рекомендую його, звертайтеся, час від часу бувають в продажу живці. Побачимось, па-па.